Пам.
Унікальний велосипед називається Pink Floyd.
Байк.
Pink Floyd Bike.
На. На, на, сідай.
Якого року велосипед?
Ну, Десь 50-х років. Да, дивись.
50-х років велик.
Тормоз як пр- назад.
Назад, поняв.
Або ручний не слабо.
Зрозумів.
Мерено по чуть-чуть.
Поняв.
Скорості сюди. На, на, на курс три скорості.
Добре, добре. Я поняв, хорошо, розберемося.
Десь не, не падають, як дуже просто будні.
Дивись, яка сідушка, Вітя.
20, 20 рік Прага, оригінал.
Бач?
Туди написано без Василь.
Ну, поїхали з мене.
Не спіши, не спіши, не спіши.
Йо. Добре, добре. Юрій, дуже прикольно.
Фейкуй.
Назад. Прикольний велик.
Скорості переключай, переключай.
Ну, ще переключається передача.
Конечно, переключай. Три передачі. Їздити дуже удобно.
Дуже цікавий велосипед.
Один ще не повна комплектація. Зараз телефон зарядився.
То їх скільки їх штук у світі є таких рам?
30, 30 було спочатку, а тепер скільки не знаю, менше.
30 рам, ребята, таких велосипедних у світі.
Кожна деталь має індивідуальний, індивідуальний номер.
Це Ужгород, а це Сергій Бачі.
Pink Floyd моя кличка.
І це Лофт. Всім привіт.